Сьогодні на ремонті UPS від бренду Luxeon, модель 1500 ZY, 12-вольтова версія. Ось такий 1500, це десь 900 Вт навантаження активного. По класиці вилетіли транзистори 8 штук. Но будемо міняти всі 16. Трохи погоріли доріжки, тут трохи видно. Може, покажу. Видно, що ніжки транзисторів трохи закипіли вони. А ось п'ятно посередині видно, що кристалу капут. Кристал вийшов з ладу, хоча він буде дзвонитися, скоріше всього, як робочий. А деякі пробилися по управлінню, у нас дзвоняться. Це класика. Так, перше, що ми робимо, ми випаяли все, відновили, зараз перевіряємо резистори, які встановлені в затвори. Так як у нас транзистори об'єднані в групи по 4 штуки, перевіряємо, як вони дзвоняться між собою. Встановлені резистори на 20 Ом. Тобто, якщо взяти зараз, поставили. Ось 40 Ом є, 40 Ом є, резистори живі. Є, є. Тут також резистори живі. Є, є, є живі резистори. Раз, два, три. Все живі також. Резистори живі. Тепер перевіримо стабілітрони. Стабілітрони у нас 15-вольтові. Живий. Живий. Це базове, що нам потрібно перевірити. Є. Є. Тепер перевіряємо двохомні резистори. Так, щось є. Щось є, але цей видно, що... А, ні, не підгорів, то просто краска така на ньому. Все, драйвера зараз паяємо транзистори. До речі, стоять зазвичай в таких приладах транзистори RF1404, але можна ставити без проблем RF3205, вони працюють не гірше, а в деяких випадках і краще.
Щоб не говорили, вже перевірено часом, я таке практикую з 12-го року. І ще проблем з цим не було. Ось видно, що IRF 1404. І все нормально працює навіть на максимальних навантаженнях. Запобіжники встановлено раз 4 штуки по 40 А в паралель. Електролітичні конденсатори, повна група набрана, видно. 16 вольт 330, 3300 мікрофарад. Ну і все. Піду зараз візьму транзистори, буду впаювати, відновлювати тут доріжку. До речі, можемо зараз відкрутити, може покажу. Тому що, оп, що тут погоріло у нас? Так. У нас ця зона погоріла. Давай фокусуйся. О, оця зона погоріла, тут доріжки немає, ось. Відновити потрібно. І ця зона погоріла. Тут також відновити потрібно, трохи зачистити. Ця зона ціла повністю. Ця ціла. І ще в якості драйверів використовується EG3013 зазвичай. Два штуки, верхніми і нижніми плечами керують вони. Все, пішов брати транзистори, будемо відновлювати. Все, взяв транзистори, ось видно, що це IRF 3205. Будемо їх вкручувати. Тут відновили доріжку. Буде до чого припаятися. Ну і давайте почнемо. Так. Пристрій ставиться ось так, так зручніше стає працювати.
Так. Пропаяли. Ну, поки ми нічого не відмиваємо, дивимося, щоб у нас з іншої сторони переходи всі пропаялися. Так, силові елементи пропаялися. Тут також. Відмивати нічого не потрібно. Продовжуємо. Транзистори ми вже припаяли. Тепер беремо що? Витягуємо процесор рідний. Замикаємо транзистор тип 42.
Так, блок живлення лабораторний. Раз. Два, подаємо. 12,6 вольта, споживання 40, 37 мА. Перевіряємо, є у нас 5 вольт чи ні. Так. 12 приходить. 5 формується. Все, виключаємо поки блок живлення, вставляємо спеціальний модуль для діагностики. Запускаємо. І у нас коротке, якщо модуль ставити. Дивно. Так. Якщо витягнути 40 мА, на плату 37. Крутим. Нічого не міняється. У нас, коли вставляємо модуль, запускається сразу генератор. І транзистори по короткому входять. Давайте перевіримо, що виникає. Так. Продовжуємо. Якщо вставити тестовий модуль, у нас генерація сразу запускається і транзистори відкриваються, і з цього коротить. 5 А жре, 5,5 вольта обмеження. І це плече повністю нагрівається. Будемо зараз розбиратися чому, хоча я догадуюсь чому. Зараз побачимо. Із-за цього транзистори повилітали, скоріше всього. Цей живий. Цей живий. А цей мертвий. Вон видно. А, тут не можна сфокусуватися нормально. Конденсатор лопнувший. Кераміка. Ну, їх потрібно міняти всі три. Зараз, може, покажу. Цих два живих, щоб ви не думали, що я його спеціально зламав.
Де там від нього остатки? Угу. А, мабуть, на жалі залишилось. Ось оцей от лопнув конденсатор. Цих два цілих. Зараз у мене, я вже на якійсь платі встановлював, у мене залишилися. Зараз відпаяю. Хоча є такі нові. Так, подалі, щоб було зручно. Конденсатори впаяні. Ну, я поки нічого не відмиваю, зараз просто перевіряємо. І запускаємо. Ага, значить ще щось. І у нас це щось, мабуть, драйвера. Давайте. Зараз драйвера приберемо, тому що вони також дохнуть. Раз. Все, драйвера відпаяли. Тепер запускаємо. О, тепер можемо працювати. Покамість перевіряємо реле.
Перше реле. Друге реле працює. Третє реле. Четверте реле. Зараз можемо навіть перевірити вентилятор, працює чи ні управління. Підключаємо вентилятор і подаємо на вентилятор. О, вентилятор запустився, працює. З цим розібралися. Тепер дивимося, що у нас йде на драйвера. Тому що якщо здохли транзистори, то здохли і драйвера. Прив'язуємося до мінуса. 2 вольта. 2 мілісекунди. Ось. Пачки імпульсів. Раз. Два. Давай, фокусуйся. Є. Ну, розмах однаковий. 1,84 РМС. 1,84. Ага, раз. Так, всі імпульси приходять нормально. Тепер йдемо, беремо драйвера, виключаємо схему і будемо далі зараз перевіряти. Продовжуємо банкет, драйвера запаяні. Ще уважно передивився всі контакти, щоб транзистори були також запаяні, десь не пропаї. Тут одну соплю я повісив, на її прибрав. Зараз подаємо живлення. Споживає 80 мА, подаємо 12,6 вольта. Ставимо 10 вольт, 2 мілісекунди і перевіряємо сигнали. Ось, будь ласка, так, RMS прибираємо на максимальний, пік-то-пік. Ось. Тут така форма сигналу повинна бути з тестового процесора. Не звертайте на це увагу. Там є свої нюанси. 24 вольта відносно мінуса. Це верхні плечі, які по плюсу керуються. Кожен транзистор окремо я показую. Тепер нижні плечі, які по мінусу стоять. Тут розмах набагато нижче, 12 вольт, тому що вони по мінусу. І так також кожне плече перевіряємо.
Кожен транзистор на всякий випадок. Ось так, є. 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 Тепер покажу, що буде, якщо підключитися з-проміж обмоток. Там, де обмотки трансформатора. Ось у нас що виходить, бачите? Якщо опустити фільтр, то у нас буде щось схоже на півсинусоїди. Це спеціально так прошитий процесор, просто так зручніше. Можна зробити повністю модуляцію, щоб була SPWM. Тоді буде, якщо фільтр повісити, буде синус. Ось, видно, що в нас формуються сигнали. Тепер перевіряємо ще одну немаловажливу річ. Ставимо плату так і беремо так от по краям і згибаємо її. Натискаємо. Для чого це потрібно? Якщо у нас є дефектовні конденсатори чи резистори, тому що, бачите, тут на краю плати логіка знаходиться, тут нічого не знаходиться, тут у нас жорстко зафіксовано за рахунок радіаторів, але оця от частина дуже чутлива. Сила струму у нас не повинна змінюватися. А у нас так як було, так і є 80 мА. Пристрій зібрали. Зараз буде демонстрація роботи пристрою. Цю демонстрацію роботи ми розділимо на два етапи. Перший етап буде від блоку живлення. Так як блок живлення у мене має обмеження в 50 А, буде невелике навантаження в районі 300-400 Вт. Також перевіримо на холостому ходу, скільки споживає. Наскільки я пам'ятаю, ці апарати доволі багато споживають, в районі 6-7 А на холостому ходу. І ще подивимося форму сигналу на виході під навантаженням. А в другому етапі ми вже навантажимо десь приблизно Вт 800. Вольтампер ваттметр вихідні характеристики демонструватиме, під'єднаний до виходу приладу. Блок живлення за кадром знаходиться, туди підключений наш UPS. Зараз ми запускаємо блок живлення, він доволі шумний. Все запустили. На блоку живлення виставлено 13,2 вольта. Запускаємо прилад. Все, прилад запустився. На виході 223 вольта. Індикація видно, що працює інвертор. Це шкала батареї. Навантаження 0. І скільки він споживає в такому режимі? 7 ампер. Тобто холостий хід у нього 7 ампер при 13,2 вольта. Тепер давайте дамо якесь навантаження.
Лампу розжарювання дали. 280 Вт демонструється лампа розжарювання 300 Вт. Підключимо ще одну лампу. Скільки споживає? 30 ампер споживає, при цьому від блоку живлення. Так, можемо під'єднати ще. Давайте зробимо так. 200, 200. Дві двохсотки. 38 ампер споживає. 13 вольт. 360 Вт на виході. Видно power factor. Так, навантаження у нас відображається. Все є. Потім форму сигнала перевіримо при роботі від батареї. Множник 10 є 20. Зараз, секундочку. Ось, будь ласка, на виході синус. Так, може, частоту покаже, не знаю. Тут не завжди коректно він показує частоту, цей прилад. Да. Ну, не звертайте увагу, це для нього нормально. Так, давай, сфокусуйся, щоб було чітко видно. Частоту можемо виміряти юнітом 61 зараз. Він же ж вміє вимірювати частоту. Раз. Два. Ось, будь ласка, частота 50 Гц. 221, 222. Нормально, там ж похибка в 1 вольт. Так, вентилятор працює. Все працює. Зараз подамо електричну мережу. Перейде на електричну мережу чи ні? Звукова сигналізація і перейшов на електричну мережу. Видно line on. Світиться світлодіод. Навантаження батарея. Це нормально.
Так, трохи прогонимо стабілізацію. Навантаження зменшимо. Ось так от. Понижуємо напругу в мережі. 180 вольт на вході, 169, 141. Перейшов на роботу від батареї. Тепер піднімаємо напругу. 160. Зараз повинен перейти на роботу від мережі. А, вже перейшов. І піднімаємо стабілізацію. 205, 210, 234. Все працює. Так, вимикаємо мережу. Перейшов. Виключаємо і тепер перевіряємо автоматичний старт. Вмикаємо. Зараз мережу підніму, тому що 150 вольт. Давайте, відновилась мережа в 211 вольт. Подаю електричну мережу, автоматично стартує. Вихід з'явився, навантаження є, перейшов на роботу від мережі після того, як продіагностував свій вихід. Тепер це все відключаємо, так як воно нам зараз не потрібно. Подивимось напругу на холостому ходу. На клемах приладу. Одна клема, інша. Постійна напруга є. Зараз 13,9 вольта. Ось 13,9, 14 вольт. Все є. Зараз буде другий етап, під'єднаємо до батареї і перевіримо, як він буде працювати. І ще доповнення. Ось передивлявся і знайшов ще резистор обірваний.
Він з одної сторони є токопровідний слой, а з іншої вже нічого нема. Ось тут от. І струм споживання зараз у нас 79 мА. Якщо плату шевелимо, реакції 0, нічого не змінюється. Тобто ось так от. Хоча ми вже провели перший тест. І я хотів провести тест на повну потужність, але при першому запуску, щоб перевірити, батареї тримають чи ні, у нас виявилося, що звук роботи приладу мені не сподобався, а це означає, що прилад неправильно працює. Будемо зараз знову собирати, перевіряти, тому що ніяк по-іншому деякі речі перевірити не можна. Ну і сам тест під навантаженням десь приблизно 700 Вт. Осцилограф форму сигналу демонструвати, вольт-ампер, ваттметр, все інше. Зараз коротко пройдемося і все, тому що завтра вже буду дособирати, доперевіряти все інше уважно, щоб ніяких нюансів більше не було. Просто продемонструю роботу. Запускаю. Вон видно синус, 700 Вт навантаження. Так, що у нас? 800 Вт навантаження. У мене зараз батареї здохнуть, мабуть. Так. Так, буде десь 900 Вт. Ну, приблизно того.